Їхати туди. Це побиття людей, побиття молодих людей, таких як я, які ще, ну, тоді мені було 28, а то були ще молодші люди, то були чуть старші вас, там були студенти, там були по років, умовно, там 16-20, ну, там різного віку були люди, але в основному там був кістяк студенти. Ось, це перше, що дуже зацепило. А друге, що на той час президент України Віктор Янукович вирішив звернути шляху євроінтеграційного на проросійський. Тоді мав бути таможений союз, так він називався, це Україна, Польща, ой, Україна, Білорусь, Росія. Так, дякую. Мало бути таке якби окреме утворення. От. Тобто поглинання України, як і поглинання Білорусі, що в Білорусі це і відбувається. Якщо ви, ну, стежите, хоча б ви, певно, ще юні для таких речей дорослих, як стежите за політикою, за геополітикою. Суть в тому, що із-за того, що Янукович хотів звернути шлях розвитку країни на проросійський, це було другим фактором, чому я поїхав до Києва. Тому що не можна вертатися до того людожерського режиму, який був постійно в Росії по відношенні до України. І Янукович фактично на блюдечці хотів піднести це нашу державу в Росії. Ось. І я, і Олександр, і брат отця Романа Василь — це ті люди, яким було небайдуже, які поїхали до Києва протистояти проти бачення тієї влади. От. І намагатися якби донести думку, що нам не по дорозі з Росією, нам по дорозі з цивілізованим світом, нам по дорозі з Європою, з демократіями. От. Ну і щоб безпосередньо згадати про події на Майдані, що я особисто застав і що пережив, це, по-перше, люди, з якими я там познайомився. Це були круті люди, це були, щоб ви розуміли, умовно кажучи, якщо центр Києва – це Майдан Незалежності, купа людей, тисячі людей, і ті, з ким доводилося мати справу, це були наскільки круті люди, що ну, це якби такий був навіть, я б сказав, концентрат класних людей на метр квадратний. Ось, один з них став моїм кумом, точніше, я став його кумом, хрестив його донечку. Ми познайомилися на Майдані, потім, що і мене ранили в ногу, що і його ранили в ногу. Він ще матиме слово теж про це сказати. Ось, що і Василь, ми з Василем були, отця Романа братом, знайомі всього 2 дні. Він тоді приїхав 19-го до нашої сотні, пристав разом з Степаном Стрільцем.
Фактично, 19-20, якщо вже якби згадати.
З 19 на 20, так? Угу.
Я про ці два дні, що ми були знайомі, ну фактично це доба, бо це був ранок 19-го, по ранок 20-го, коли вже його <clears throat> вбили. От, то сказав би, що ну, спокійний хлопець, от, спокійний, виважений. І що мені було приємно, він був хороший. От. Ну, він один з тих хороших, що були там, але от я не раз там глушили зв'язок, от не можна подзвонити. Я був сутенем, мені треба 100-500 дзвінків робити. Не можу. А чогось цього тягнуло? Я нараз його брав телефон, щоб дзвонити, когось там знайти.
Угу.
От. І він без проблем давав телефон, хоча, знову ж таки, ми з ним оце познайомилися, якась там година, друга, от я його брав телефон, ходив десь там, шукав зону, де можна дзвонити. Ну, це таке, це такі спогади.